Бориспільська «Батьківщина» долучилася до акції протесту в підтримку свого лідера Юлії Тимошенко. Зо два десятки активістів-тимошенківців бориспільчан щоразу, коли Печерський суд проводить засідання по газовій справі, їздять до Києва.
Зараз там розбито наметове містечко, народні депутати організували там свої громадські приймальні, вони там приймають людей і там мешкають люди. Влада вживає безпрецедентних заходів безпеки. Вчора ми налічили 70 автобусів з Беркутом і з бійцями спецпризначення.
Лідерку «Батьківщини» її прихильники після арешту вже не бачать.
Нема можливості ні поспілкуватися. Так вони завжди, коли вона проходила вздовж прихильників, то вона зі всіма віталася, їй передавали вітання, вона завжди щось казала, нас підтримувала, ми її підтримували.
Голова бориспільських тимошенківців Віктор Прошкін каже, що активісти їздитимуть до Печерського райсуду, доки не завершиться процес.
Фактично, це його заступниця робить. От. Яка там була в них, у них є особиста справа.
Страйк білосердечні називають безстроковою акцією протесту і не вважають, що своїми діями тиснуть на суд.
Та ситуація, що її арештували в залі суда, не маючи таких серйозних підстав, ті формулювання, які сьогодні надані за її арешт, вони не є такими юридичними формулюваннями, за яких можна арештувати людину в залі суду. Ця акція буде безстроковою, і вона буде до рішення, яке, я вважаю, має бути на користь Юлії Тимошенко.
Влаштовувати акції на підтримку Юлії Тимошенко в Борисполі її прихильники поки не збираються. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».